Всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів України став вже традиційним і проводиться з метою поліпшення якості та конкурентноспроможності вітчизняної продукції, сприяння впровадженню на підприємствах сучасних методів управління якістю та задоволенню потреб споживачів. Криворізькі товаровиробники, як правило, не пасуть на конкурсі задніх. Цього року наш регіон представив до участі 75 підприємств, 28 з яких стали переможцями регіонального етапу конкурсу. Кращих з кращих вітали на урочистому заході представники міської влади. Такие конкурсы очень важны и очень нужны, потому что они дают определенный стимул товаропроизводителю на улучшение качества выпускаемой продукции, на создание комфортных и, главное, безопасных условий труда для своего персонала, внедрение самых современных энергосберегающих технологий экологических проектов. И хочется отметить главное, что в этом конкурсе нет побежденных, а есть только один победитель. Это наш потребитель. Поэтому хочется сегодня поздравить всех участников этого конкурса и пожелать прежде всего... Стабільного розвитку предприяті, успішного продвіження своєї продукції як на внутріукраїнському, так і на внішнім ринку. Ну і звісно же, здоров'я і благополуччя на конкурсі «100 кращих товарів України. Представлено чимало номінацій: продовольчі, промислові товари та послуги, вироби народних художніх промислів. Тощо в одній з номінацій а саме товари виробничо-технічного призначення на регіональному етапі серед переможців та лауреатів, чимало криворізьких промислових підприємств. А в этом году С 1 января 2012 года Ингулецкий горно комбінат комбинат ввел вторую очередь магнитофлотационной доводки концентрата. В связи с этим было повышено содержание железа в концентрате практически на 1% во всей готовой продукции. Сейчас у нас уже нет концентрата, который был бы ниже, чем 65% содержания железа. Это дает то, что показывает, что ингулятский игрок не стоит на месте, он развивается как в объемах производства, так и в качестве готовой продукции. Это дает нам возможность выходить на новые рынки сбыта, сбывать свою продукцию не только внутри группы Метинвест, но и дает возможность продавать За пределы группы Медведс по Украине, а также в ближнее и дальнейшее зарубежье. Прошедший год був непростим. Много об'єктів промышленного назначення подлежит реконструкции. Они выработали свой срок эксплуатации. Тоже относится и к об'єктів гражданским. Поэтому сейчас основна задача это выполнить качественную проектную документацію, которая допоможе нам восстановить вот то добре, хороше, яке вже є, але його нужно обновить і построить нове. Вот сейчас направлены на це всі наши усилия. Виставка «100 кращих товарів України та урочисті церемонії нагородження переможців, лауреатів та фіналістів конкурсу будуть проведені 23-24 жовтня цього року в Києві.